Так, діти, якщо що, я пішла робити собі мейкап і знімати це на відео. Домовились? Так, мамо. Що тут робить знову іграшки? Марсель, це твоїх рук діло. Е, вибач. Ой. <laughs> Так. Ви що, все з'їли? Оце так швидко. Добре. Так. Який ж мені зробити мейкап? Треба думати. Ну, давай або яскравий. Добре, зараз щось придумаємо. Так, а поки приготуємо все для відео. Косметику дістанемо і почнемо. Друзі, всім привіт, сьогодні я буду робити. Так, ух, все, я вже дуже багато помалювала, тому я пішла пограю на піаніно. Я теж хочу. Ну, йди зі мною. Будемо разом грати? Так, добре, тоді давай. Давай, добре, ти сідай. Дякую. Хоча ти нижча, і тобі і стоять можна. Добре. Але давай стоячи вдвох. А то так тоді вже не буде чесно. Давай. Що будемо грати? Давай якусь мелодію знайдемо в інтернеті. Давай. Все. Давай цю. Давай. Чому так голосно? Джесі! Що таке? Що сталося?